Нарешті приїхав генератор, якого так довго чекав. Усім вітання. І з Новим роком. Да, Champion, замовляв я його в Китаї, чекав десь 40 з чимось днів. Такий от генератор, зараз його витягнемо, подивимося. Це така модель на 2 кВт в піку, яка видає 2 кВт. А взагалі он 1700 видає. Да, отака коробочка гарненька. Ну, в принципі, такий класний він. Давай витягуємо його, дивимося, що тут у нас в комплекті. В комплекті у нас десь йде інструкція, Quick Start і повноцінна інструкція. Quick Start — це там, типа, розписано, що його робити. Там, да, там модель, коротше, 82, бла-бла-бла. Коротше, в назві відео буде написано. А це короткі кроки, що треба робити, щоб його запустити. Ну, все на англійській мові, дуже прикольно, до речі. От це сама інструкція з повним описом, там, я не знаю, для інвалідів все розписано. Що чого, навіть мікросхема є, як його там все розбирати. Не мікросхема, а схема. Так, що тут в комплекті йде? В комплекті йде отака от лійка, зараз я її витягну. Ой, я її витягнув, да, супер. О, бачите, яка жовта. Щоб вони не загубили її, вона така жовта. Це дуже класно, тому що масло заливати без лійки неможливо. Треба щось колхозити самому, а тут вже є в комплекті все, до речі, є ще такий USB-перехідник з 12-вольтової розетки. Рідненький, чемпіоновський, прям все супер. От такий от. О, та ти що, все, я щас тут просто... Ох, все. Так, добре, це ми відкладаємо. От сюди, потім лійку кудись вставимо, не знаю куди, кудись там. Так, коробка. Так, ну що, давайте зараз його витягнемо. Тут ще якась діч понакидувана. Так, все, давай. Ох, йо-моє, він тут якийсь пакет. Все, давай ще ривок. А, ще якась фігня. Так, це теж нафіг. Так, що тут у нас ще? Ага, все, витягаємо. І... Опача! Так, значить, що у нас тут є? От така от байда, 21 кг. Да, така нормально качатись можна, якщо що. В кого нема гантель вдома, можна використовувати в якості спортзального інвентаря. А коли зальємо бензину, буде ще на 4 кг більше. Так, значить, що у нас тут є? Дисплейчик гарненький спереду, збоку от така от ззаді таке, вихідна труба ця. Ну, все як має бути, в принципі, нічого зайвого. Значить, зараз більш детальніше подивимось, що тут бірка висить. Ага, ну хай висить, фіг знає, там з вказанням типу оливи, яке тут треба заливати. Тут у нас резинові ножки, зверніть увагу знизу. Офігенні, причому дуже класні. Ну, ніфіга там не вібрує, коли на них стоїть. Ну і режими. Режим вимкнення, потім іде бензоколоночка намальована, це режим до випалювання палива. Оце. Якщо ми хочемо на консервацію поставити. І два режими для того, щоб заслонка відкрита, завів, попрацював і перевів режим нормальний. Там гарнюня такий достатньо, я вам скажу.
Так, що тут у нас? У нас тут є кришечка з цим, з двома положеннями on-off. Тут є металічна, до речі, оце всередині все метал. І є ще така от лампочка навіть. Натискаємо, відкривається лампочка і видно, куди заливати паливо. І рівень палива видно. І горловина там вся металічна, дуже класно зроблено. І резинова та штука. Так, що тут ще? Екранчики всякі, розеточки, все. Зараз розкажу, що тут що. Так, розетки я вже ці замінив, це міжнародна розетка. Намудохався десь 2 години, поки їх, коротше, поміняв. Замовив такі самі, тільки для, ну, наші європейські. Поміняв. Да. Ну тут і ті наші вилки теж підходять, але ну його нафіг. Поміняв, коротше. Так, що тут? Це для паралельного підключення двох генераторів. Можна запаралелити, буде двійна потужність. Це 12-вольтова розетка стандартна, в яку вставляється якраз оцей їхній перехідничок на USB порти. Правда, не Quick Charge, а звичайні, фіг з ним. Так, це Circuit Breaker, це цей запобіжники, це для 12, а це для той. Ну, коротше, все понятно. Тобто це запобіжники, це заземлення, ну таке. Так, що тут зверху, він ще такий весь вологий, тому що з цього на морозі був, принесли додому. Значить, це у нас рівень палива показує. Да, отакий. Тут потужність яка, тобто до 100%. Тут, значить, maintenance, там де ключик, це масло, рівень, ну, типу, що треба масло замінити, якщо тут засвітиться, це що вже пора вже обслуговувати. Це екранчик. На екранчику видно, скільки він мотор годин пропрацював, а потім показує режим, скільки годин залишилося при такій-то нагрузці працювати від того залишку бензину, який є. Це Eco Mode кнопка. Eco Mode 25%. Ця кнопка — це скидання налаштувань при перегрузці. Ну, типу, якщо перегрузка, то треба нажати, воно скине. От. Ну, це да, Eco Mode. Eco Mode. Так. <laughs> Так, що тут у нас ще? Так, це ми витягуємо, ну не потрібно зараз. До речі, он кришечка теж резинова, щоб не заливався бензин. Вона там зроблена прикольно. Ну, в общем, коротше, така гантелька нормальна. Носити можна, 21 кг, нічого тяжкого. Компактний достатньо. Має бути самий тихий, до речі, один з самих тихих, да, тапки просто огонь. Бомба просто. Да. Я думаю, треба було, напевно, все-таки червоні носки вдівати до тих тапочок. Щоб якось так виразніше би було. Так, значить, що у нас? Ну, давайте тут дич відкриємо. Дич. <laughs> Так, відкручуємо, відкручуємо. Тепер виковирюємо цю кришку, так прям так дико її виковирюємо, от так от. О, все, відламуємо, викидуємо її. Так, тут все тут так гарно достатньо, я так дивлюся. От у нас масло, типу, тут сюди заливається, тут етикетка така з позначенням маркування, яке мастило треба туди заливати, серійний номер є там все. Двигуна, он Champion видавлено. Супер, що, непогано зроблено. Акуратненько так. Да, тут це, значить, фільтр, до речі, ось він. Чекайте, де фільтр? А. Ось фільтр. Угу. Фільтр, да. Зверху там, до речі, це. Вон там зверху це свіча стоїть. Ну, все так непогано. Кришка така з герметизацією хорошою, звуковою ізоляцією.